Те, що відбувається на іншій земельній ділянці в Озаринцях, вражає своїм зухвальством. Нагадуємо, цільове призначення цих земель – ведення особистого селянського господарства. Машини їздять одна за одною на викопаний кар'єр, набирають повні кузови піску і їдуть назад на бетонний завод Геннадія Вацака. Цікаво, а чи знають про таке свавілля в Озаринецькій сільраді? Та чи має підприємець дозволи на видобування українських надр?
Це у вас, а ви в курсі, що у вас на території селища ведуться розкопки піщані?
Не чули такого?
Не чули?
Не.
В Озаринцях.
Козак.
Кар'єр.
Ну, є в нас кар'єри.
Піщан. І там пісок беруть.
Не, не бачив я такого, не чув.
Возять їх там декілька фур, просто засікли, як фури копають пісок і везуть їх на завод далі в сусіднє селище.
Не бачив я такого.